Так, друзі, сьогодні завіз я свою пасажирку в Познань. Ну і як це завжди буває, вирішив трохи погуляти разом з вами і собі на пам'ять, і вам щось цікаве розказати. Дивіться, ось такий цікавий торговий центр, бо всякі там ринки, площі, храми, вже багато я вам розповідав, вони всі там через другий, через третій раз стають більш-менш однаковими в різних е- країнах, в різних містах. А ось такі речі, ну, достатньо унікальні, але, може, в трохи меншому масштабі, не, не такі високі, кияни можуть пізнати трохи такі мотиви, які є в Даринку. Даринок, звичайно, не такий високий, там менше поверхів, але теж зроблений із промислового такого об'єкта Дарницького шовкового комбінату, і став торговий центр. Тут в місті Познань зробили, значить, торговий центр із броварні, з пивоварні. Ну, не хочу вам тут багато розказувати. Я не знаю, можете подивитися інші канали. Я більш люблю робити такі, ну, практичні висновки, історії, які трохи можуть нас навчити. І про що сьогодні ми будемо з вами дізнаватися? Знову ж таки, я не претендую на якусь енциклопедичну точність, я захочу вас цікавитись. На жаль, мало людей знають не тільки історію а, Європи, а й історію своєї рідної України. Так, продовжуємо. Історія, як відомо, має тенденцію до повторів. І навіть в Біблії, в книгі, в книзі Еклесіаста написано, що нема нічого нового на землі. От кажуть, те нове чи це нове, але якщо зазирнути уважно в віка минулі, то можна побачити те саме. І, знаючи трошки історію, можна подивитися, чим закінчаться ті чи інші події. Ну, а що нас, українців, найбільше в ці дні цікавить? Коли закінчиться війна, коли ми підемо до мирного життя, як вона закінчиться? Бо, на жаль, це не перша війна, і території різних країн змінилися. Як би там багато людей не хотіло, але таке може бути. І, ну, наприклад, Польща, це місто Познань. Познань було колись королівським містом. Воно так називається, на гербі є корона.
Звідси починалася сама Польща. Називається цей такий регіон Велика Польща. І з міста Познання почалася Польща, точніше там місто Гнезно тут поруч є. І нас буде цікавити вже така більш сучасна історія. Знаєте ви чи ні, але Польща колись була розділена на три частини. Да. Так, ось цей торговий центр, до речі. І, як відомо, чи не всім відомо, <laughs> бо я вже е- знаю, з людьми їжджу, що не всі знають, що колись існував такий час, що Польщі взагалі не існувало. Значить, три великі держави на той час. А, значить, Габсбурги, імперія Габсбургів, потім яка стала Австро-Угорщиною, Прусія, або ще можна назвати прусів, значить, крестоносцями, хрестоносцями. І царська Росія розділили Польщу на три частини. Роками йшли, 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 і як це буває, як ми знаємо в прикладі Польщі, якщо забирають маленький кусочок, потім скажуть, а ну давай ще. І отак от за три рази Польщу всю і з'їли. Найбільшу частину забрала собі Росія. Чому Росія? Чому ми, в принципі, досі цього не знаємо? Бо, дивіться, ще така тенденція. У Польщі після Богдана Хмельницького, після Івана Мазепи, як всі ці е, великі гетьмани е, трошки так от вже минули, як Росія стала боротися з цією гетьманщиною, значить, е, е, України вже такої сильної не було. Не було таких вже сильних лівобережних, правобережних гетьманів. І територія Польщі розрослася аж, аж розрослася аж за Житомир, аж під Києвом була територія Польщі. І ось нам урок перший: якщо дуже хочеш багато з'їсти, то потім <laughs> буде тобі погано. І е, Росія забрала всю цю частину декілька, декілька, декількома прийомами забрала собі в зворотньому напрямку. Е, значить, як, як приблизно зараз проходить територія України та Польщі, так приблизно була територія е, Росії. Трохи, трохи далі. Потім і ті, хто з'їли Польщу, самі розпалися, поляки так тішаться, радуються, не можуть нарадуватись, но потроху е- сприймають уроки історії, вже не мають таких серйозних територіальних е- претензій, бо територіальні претензії можуть потім е- дорого коштувати. Ось, значить, е- під час Першої світової, після Першої світової війни, коли Австро-Угорщина почала е- бойові дії проти маленької, але гордої, гордої Сербії, вступилася за Сербію православна Росія, яка сказала, ми не дадимо наших православних братів ображати. І підключилася вже Прусія, і всі ці три імперії, і ще одна імперія, яка існувала на ті часи під назвою, під назвою Османська імперія, вони всі розпалися. Хіба що Османська імперія не володіла Польщею. Польща, значить, повстала, повстала Друга Реч Посполита, не взяла знову собі таких от серйозних висновків. Мала повстати ще декілька незалежних держав, серед них великі претензії на незалежність мали Західна Українська Народна Республіка, але поляки сказали, ні-ні-ні-ні-ні, жодної незалежності, нічого ми про Україну знати не хочемо. Ну, і такі, значить, не дивлячись на всі ці військові союзи з Францією, з Британією, не змогла вона устояти проти підступної фашистської Німеччини, яка дуже, дуже швидко за один місяць завоювала Польщу, у якої, до речі, була достатньо потужна армія, але яка була основна хитрість Німеччини? Тим, що вони не стали боротися з військами, вони старалися відразу захопити столицю, що їм дуже гарно вдалося, бо ще не було такої гарної тактики у Польщі. Ось, по суті, на сьогодні, мабуть, і вся історія. Заохочую вас до вивчення. Висновки, будь ласка, робіть самі. Читайте Вікіпедію, дивіться такі історичні канали. Дуже багато зараз є цікавих, я дивлюсь на них. І робіть висновки самостійно, що далі буде, як далі поступати, бо якщо ти знаєш, що далі буде, то, ну, відповідно, ти можеш зробити якісь висновки, що вкладатися, в що вкладати свої сили і так далі. Ну, а я ще тут трошки погуляю по цій, по цьому торговому центрі цікавому.
От хіба що покажу вам декілька красивих кадрів з цього старого бровара. Кажуть, що цей торговий центр зайняв, взяв декілька премій як кращий дизайн торгового центру. Не знаю, що тут було раніше, але ну, справді зробили красиво. Не так багато людей, як, наприклад, в київських торгових центрах. Я не дуже люблю ці всі ці luxury клас, більше люблю природу, але тут теж зроблено все так стримано, красиво, натурально, що, в принципі, затишно. Такий, дивіться, фудкорт красивий. А ми підемо в інший бік. Подивимось якісь інсталяції. І що цікаво, дивіться, що мені подобається. Немає голосної якоїсь музики, немає якогось такого радіо. Все тихо, спокійно, ніхто не шумить, це теж робить таку приємну, приємну затишну атмосферу. Подивимось, там якась ще має бути башта. Більш-менш гармонійно вписали сюди, сюди такі сучасні споруди, якісь е, готелі. Оце, значить, мабуть, просто якийсь будівельний слодовня. Ага, ну це вже так, такого плану, як музей. Значить, якщо часом будете в Польщі, в Познані, ну, рекомендую посетити, відвідати, вибачте, оцей такий цікавий заклад, Старий Бровар. А я вже йду на паркування, буду їхати в своє Подкарпатське воєводство через всю Польщу. До зустрічі в наступних відео. Відео. Бажаю вам всім мира, добра. Хай Господь береже всіх вас.